Привіт, друзі, як з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні ми будемо грати дуже прикольну, друзі, гру. Я знайшов її на просторах Play Market, а де ще. Сьогодні, друзі, ми з вами станемо справжніми пожежниками. Будемо сьогодні тушити пожежі в різних, так скажемо, містах карти. Реально, друзі, багато чого тут є. Можемо купляти пожарки нові, можемо багато чого купляти. Так, налаштування заходимо, дивимося. Так, Music ми виключаємо, щоб нам не прилетіло ніяке цього то його, коротше. Так, бачите, друзі, у мене налаштовано управління стрілочками, Хігент і автопередачі, щоб я сам не клацав, бо воно мені нафіг не треба. Так, друзі, у мене зараз дев'ятсот дев'яносто три долара. Я вже одну місію пройшов, потушив пожежу. І зараз будемо починати з вами. Бачите, у мене скільки води сто відсотків є, бензину вісімдесят три. Так що погнали. Реально гра класна, прикольна. Включаю звук трошечки і будемо зараз, друзі, грати. Ми пожежника, хто ще? Так, ось то бачите, у нас заправка є. І у нас є, я так розумію, вода. Що це таке? Це, походу, машини міняти, але нам поки що це не треба. Чуйте, вівікає. Зараз покажу вам вид із першого. Дивіться, отак. Дуже гарно виглядає. Прикольна, друзі, гра. Так що будемо грати. Так, погнали. Будемо шукати пожежі, де в нас тут є. У нас також є джі пі ес, ось можемо нажати. І можемо вибрати, куди нам. Ну, я думаю, давайте ми ось до сюди, нам п'ять кілометрів туди. А куди ми їдемо, якби я ще хотів би знати, але це таке. Підождіть, карта же ж... А, походу я правильно їду, стрілочки ось то показують нам. Ну, погнали. Бачите, друзі, багато чого є. Тільки машина якась чорта фігово повзе. Дивіться, можна включити оці дву-, двірники. Швидше їх виключить. Так, все, погнали. Пожежа не чекає, так. Так, так, так. Десь тут, друзі, будемо. Ми приїдемо, два кілометри залишилось. Правильно ми їдемо по дорозі. Так, стоп, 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 стоп. Це що таке? Так, саме головне, друзі, не навалювати. Там воду можна набирати, я зрозумів. Нам води поки що хватає, да, у нас вода є. Так, нуль кілометрів. А, ось добачу. Так, міняємо карту. Ой, камеру. Стоп, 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 стоп. Тррр, дивіться, беремо. І виходимо з машини і починаємо тушити, бачите. Що мусорка? Ой, боже. Бачите, друзі, все. Ще. Та давай же ж.
Може, ближче треба підійти, Артем? Я не розумію, чому воно не засчитується. Чи вже? Ось так? Да, ми отримали, друзі, наші гроші. Потушили просто якийсь дурак. Підпалив, воно трохи димить, хай димить нафіг, буде більше роботи далі. Так, бачите, так, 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 тара, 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 та. Дивіться, двадцять кілометрів, дев'ятнадцять кілометрів, багато чого є, друзі. Багато. Можемо ганяти, можемо катати, можемо гроші ми заробляти. Карта, давайте подивимось на карту. Ух ти, це така, ага. А оце, друзі, дуже придуже нам знадобиться. Якби ще знав, куди їхати, тут ні хрена не видно. А ну, опа. Опа, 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 стоп. Давай, виходимо, друзі, ось додивіться, оце на справжній пожар уже. Води хватить? Дивіться, як тут тушимо пожар. Пожежу. Справжні пожежники ми. Давай, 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 тушим, тушим, тушим. Нам за це гроші платять аж. І ми спасаємо людей. Все. Все, друзі. Отак треба працювати. На цьому, друзі, все. Якщо вам гра сподобається, звісно, ставте лайк, підписуйтесь, гра реально класна. На цьому буду закінчувати, бо це суперова гра. Далі буде тільки більше. Бережіть себе, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Ігри там виходять раніше і багато чого є. Так що не пропустіть. Бережіть себе, пока.